Комунальні служби відіграють ключову роль у підтримці естетичного вигляду та екологічного балансу наших населених пунктів. Одним із найважливіших напрямків їхньої роботи є догляд за зеленими насадженнями та регулярний покіс трави, упорядкування місцевих цвинтарів. Ці заходи не лише забезпечують охайність міських просторів, але й сприяють створенню комфортного та здорового середовища для мешканців. Про це під час апаратної наради повідомила заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради Юлія Ященко.
За допомогою Шостка Зеленбуду було подовжено покос трави по мікрорайону Капсуль та нашому місту. Упорядковували зелені насадження, також працювали з покращення санітарного стану міста, а саме утримання наших кладовищ в порядку, і прибирали ґрунт, і виконували ваші доручення. На цьому тижні роботи з благоустрою будуть продовжені.
Очільник громади звернув увагу комунальників на ремонт покрівель в житлових будинках.
Пані Юлія, ремонт покрівель. Ремонт покрівель. Дощі не дають, я розумію, затягуються ці процеси. Матеріалами більше активно включіться в цю роботу. Разом з Ольгою Олександрівною організовуйте більш активно ремонт покрівлі в житлових будинках. Оцім ось починається вроді як тепла погода, нормальна і суха без дощів, і треба ті обсяги наростити ремонту покрівель.
Незважаючи на виклики, комунальні служби продовжують виконувати свою важливу місію. Їхня щоденна праця є запорукою чистоти, порядку та краси нашої територіальної громади.